Як зібрати себе до кучі? І мама, і амазонка, і заробляти, і господиня в хаті, і сексуальна жінка, і купа-купа кого всього. Немає ні часу, немає ні сил, і взагалі ви втрачаєте себе. Коли немає системи, коли немає внутрішніх знань, немає і балансу, є хаос. Для того, щоб цей хаос у вас закінчився, ми створили ось такий класний тренінг-бук. В ньому про всі субособистості жінок. За кожну нашу сферу відповідає окрема субособистість. Мама, амазонка, баришня, коханка, ви про них чули, але не чули про всі. Тут є основні загальні субособистості, а також техніки на пропрацювання. Цей тренінг-бук коштує всього тисячу гривень. Зробіть собі такий маленький подаруночок для того, щоб почати шлях до внутрішнього балансу. Це мій зов. Почуйте.